Слава Україні! Сьогодні в серії Роман курить дзига. Ігор вітає бабусю з днем народження. І я відпочиваю на лафеті. Друзі, всім привіт! Я в Голландії, їдемо дивитись дуже цікаву машину.
Солодко щебечуть,
This is also cost money, I think €500. Plus I looking.
зацвіла акація, білий снігопад, так п'янить і манить ніжний аромат, вітер закружляє медовий.
Робимо ставки, скільки фарбованих елементів.
Я думаю, що не фарбований.
98, 110, 90, 90, 97, 91, 85, 97, 115, 114, 101, 98, 115, 100, 100, 90, 90, 85, 113, 109, 115. Напишу 300 80.
Вся машина в рідній фарбі. Звертайтеся.
Зараз Роман покаже, що він вміє робити своїми пальцями. Ану, щупай. Є. Що там є? Є бензин?
201 тисяча. Гляньте на стан керма, гляньте на стан коробки. Автомобіль повнопривідний. 2.0 дизель.
Зараз пан Роман буде підключати діагностику. Перевіримо, чи дійсно пробіг відповідає дійсності. Узгодимо з клієнтом всі дрібнички, всі вм'ятинки і ціну. Якщо ціна клієнту підходить, будемо забирати. Ігор вітає бабусю з днем народження, сьогодні 90 років.
Головне, дочекали правнуків. Чекали правнуків. Що ми через.
День народження і у бідного.
Роман закінчив діагностику, пробіг рідний, помилочок немає, все добре, машина працює справно, ідеально. Будемо забирати. Яку музику поставити в кінці?
А музики бажають вам веселої забави. Весілля, весілля.
На весіллі люди, якби мені знати, якби мені знати, коли ж моє буде, якби мені знати.
Треба сказати, друзі, підберемо на будь-який смак. Підберемо. Забув.